Доброго дня! Ви на каналі Центр правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Остап Васильович. А в цьому відео ми поговоримо про одноразову грошову допомогу родинам військовослужбовців в разі загибелі. Одноразова грошова допомога призначається та виплачується у разі загибелі військовослужбовця Збройних сил України під час дії воєнного стану, а також смерті осіб, які померли внаслідок поранення, отриманого на військовій службі в ЗСУ у період дії воєнного стану під час захисту батьківщини, а також участі у бойових діях або забезпечення здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі стримування збройної агресії, перебуваючи безпосередньо в районах їх ведення, мається на увазі на тимчасово окупованих територіях України, на території між позиціями сил оборони та позиціями військ держави-агресора у період здійснення зазначених заходів не пізніше, ніж через рік після поранення. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить тема виплат військовим про поранення, то ми вже знімали відео на цю тему, де розглядали такі питання, як військовому оформити такі виплати, який розмір цих виплат та які документи потрібні для цього. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Стосовно законодавчої бази. Право на отримання 15 мільйонів одноразової грошової допомоги родинам загиблих бійців Сил оборони, які беруть участь у відсічі збройної агресії російських окупантів, забезпечує постанова номер 168 Кабінету міністрів від 28 лютого 2022 року. Порядок та умови призначення таких виплат родинам військовослужбовців ЗСУ зараз регулюється наказом Міністерства оборони номер 45 від 25 січня 2023 року. 1 лютого оновили інструкцію щодо виплат родинам загиблих нацгвардійців, прикордонників, співробітників служб цивільного захисту поліцейських. Хто може отримати таку допомогу? Право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги мають батьки, один з подружжя, за умови, що він не одружився вдруге, діти, які не досягли повноліття, утриманці загиблого. Строк звернення. Особи, які мають право на отримання одноразової грошової допомоги, можуть реалізувати це право з дня його виникнення. Днем виникнення такого права є дата безпосередньої загибелі особи, що вказана у свідоцтві про смерть. Право осіб на отримання одноразової грошової допомоги визначається станом на дату загибелі військовослужбовця. Особи, які мають право на отримання одноразової грошової допомоги, можуть реалізувати його протягом 3 років з дня виникнення у них такого права.
Щодо розміру грошової допомоги. Сім'ям загиблих осіб виплачується одноразова грошова допомога в розмірі 15 мільйонів гривень, яка розподіляється різними частками на всіх отримувачів. Спочатку виплачується 1/5 від призначеної суми, мається на увазі 3 мільйони гривень, а також далі 4/5 щомісячно частками впродовж 40 наступних місяців. Це приблизно по 300 тисяч щомісяця. Хто з родичів не має права отримувати одноразову грошову допомогу? Це є громадяни Російської Федерації або Республіки Білорусь, а також особи, які постійно проживають на території цих держав, особи, які засуджені до державної зради або засуджені за колабораційну діяльність, або пособництво державі-агресору. Порядок оформлення одноразової грошової допомоги. Членам сім'ї для оформлення необхідно звернутися до районного ТЦК та СП, незалежно від місця реєстрації, та подати вичерпний пакет документів. Це є заява про виплату одноразової грошової допомоги, документи, що посвідчують особу, документи, що присвоюють реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтво про смерть військовослужбовця і документи, що підтверджують родинні зв'язки. Якщо ми говоримо про документи, які підтверджують родинні зв'язки, для дружини це є свідоцтво про шлюб. Якщо ми говоримо про дітей, то такими документами є свідоцтво про народження дитини. Якщо ми говоримо про батьків, це є свідоцтво про народження загиблого. Для осіб, які перебувають на утриманні загиблого, такими документами є згода на обробку персональних даних, відмова, заява або інший правочин, завірений відповідно до закону України про нотаріат або міжнародний договір, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, рішення суду, яке набрало законну силу та стосується призначення одноразової грошової допомоги, інші документи про призначення та виплати одноразової грошової допомоги. Після цього районний ТЦК та СП приймає від заявника документи, завірює копію цих документів та не пізніше 7 робочих днів після дня надходження всіх необхідних документів надсилає їх в обласний ТЦК та СП за підпорядкуванням. В свою чергу обласний ТЦК та СП перевіряє отримані документи, визначає осіб, які документально підтвердили своє право на одержання ОГД, а також осіб, які звернулися за її одержанням, але не подали документів. Результати опрацювання документів обласним ТЦК та СП зазначаються у висновку та доповіді, які разом з іншими документами надсилаються до Департаменту соціального забезпечення. В свою чергу, цей департамент після отримання від обласного ТЦК та СП документів надсилає запит до кадрового центру Збройних сил України щодо військовослужбовців, які загинули. Після прийняття головним розпорядником бюджетних коштів рішень щодо призначення одноразової грошової допомоги, Департамент соціального забезпечення не пізніше 3 робочих днів доводить його до фінансово-економічного управління командування сухопутних військ Збройних сил України для інформування обласних ТЦК та СП та у разі її призначення готує проект розподілів відкритих асигнацій для виплат допомоги в порядку черговості відповідно до дати надходження документів з обласного ТЦК та СП. Районні ТЦК та СП, які здійснювали оформлення документів для призначення ОГД, повідомляють заявників про прийняття головним розпорядником коштів рішення щодо призначення одноразової грошової допомоги. Командування сухопутних військ Збройних сил України не пізніше 5 робочих днів з дня відкриття асигнувань для виплат ОГД готує та надає Державній казначейській службі України розподіл відкритих асигнувань у розрізі розпорядників бюджетних коштів нижчого рівня. Виплата одноразової грошової допомоги здійснюється обласним ТЦК та СП на підставі наказу не пізніше 5 робочих днів з дня відкриття асигнувань шляхом перерахування коштів на рахунок в установі банку державного сектору. Стосовно нашої практики. До Центру правової допомоги звернулася клієнтка з метою надання правової допомоги в отриманні одноразової грошової допомоги у розмірі 15 мільйонів за загибель сина під час бойових дій, пов'язаних із захистом батьківщини. Адвокатом було підготовлено відповідний адвокатський запит до Головного управління соціальної підтримки Міністерства оборони України. У відповідь на адвокатський запит повідомили про те, що комісія прийняла рішення про виплати матері та батькам загиблого одноразової грошової допомоги у сумі 15 мільйонів у рівних частинах кожного. Минулого разу ми розглядали питання виплат військовим при пораненні. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, лайкайте та звертайтесь, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомтесь із практикою нашої компанії в посиланні під цим відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Остап Васильович. До нових зустрічей!